Друзі, я вас вітаю. У нас вже традиційними стають екстрені випуски. Адже сьогодні увага всього світу прикута до візиту Джо Байдена в Київ. З нами просто зараз шаманка Сейраш, яка, Сейраш, до речі, вітаю, яка е, предсказала візит Байдена до Києва ще тридцятого грудня. Напевно, ще е, і сам Байден не знав, що в ці дні він відвідає Київ і помолиться у Михайлівському Золотоверхому. Які були у вас відчуття, коли ви побачили цю новину?
У мене було, типу, два, два, два привіда для радості. З одного боку, що Байден приїхав, з другого боку, що я про це казала. Типу, я така, га, все. <laughs>
Ну, я думаю, найближчими днями, можливо, ви отримаєте пропозицію від Сполучених Штатів Америки, десь у них там в Ц Р У працювати.
Та мені вже там що тільки не пророчать у коментарях з приводу того, що мені в політику треба, і у військову справу мені треба, і куди мені там тільки не треба йти, а я тут сиджу і займаюся тихенько своєю справою.
До речі, розумні люди в політиці потрібні, але про це ми подумаємо і підтримаємо вас після війни. Зараз давайте розберемося з цими справами, бо завжди хочеться знати трошки більше, ніж є у публічній площині. Тож, візит Байдена. Маю декілька питань. Які це матиме наслідки і чи насправді в Росії заздалегідь знали, що Байден в ці дні буде в Києві?
О, відповідаю одразу на друге питання, тому що оця а, така файна напівпсошний вкид, а, то вони кричали на своїх телеканалах буквально ось про те, що Байден ніколи не поїде в Україну, ніколи, це unreal історія, а тут сьогодні вони після його візиту починають вкидувати, що то з нами домовилися. Ну, ото хай нам не розповідають казачки, що хтось з кимось домовлявся. Його візит був ніфіга не анонсований ніде. Воно було очевидно, що, скоріш за все, по дорозі в Польщу або по дорозі з Польщі він зазирне до України, якщо вже так на це дивитися постфактум, так, а, якоїсь певної інформації. От, але Росія до того не має ніякого стосунку. І а, те, що вони розповідають, що в них там якась домовленість і ще щось, вони б не вгатили би. Не вгатили, у них немає <clears throat> яєць для того, щоб вгатити, бо це пряма ескалація війни з НАТО, а вони не, вони тут, якби Київ за три дні у них не стався, яка, яке НАТО, про що мова? Тому хай не брешуть, будь ласка.
Угу.
А, це перше.
До... Угу.
Що приніс нам дядько Байден, давайте так.
Угу. Да, окрім того, що ну, він сказав на прес-конференції після розмови з Зеленським. І, до речі, чи був це сигнал світу, Китаю?
Зараз.
Це прямий сигнал, от реально, це прямий сигнал, прямий меседж, що у цьому році дійсно це все гівно закінчиться. Це от прямий меседж. Ось, о, це вже, це вже приїзд, як, знаєте, як така певна крапка важлива, яка розставляється над усіми «і». Типу, це вже, це не просто анонс, це не просто розмова, це не просто я привіз там допомогу, гроші і оцю всю історію. Це от, ну, коротше, прямий ляпас е, сусідній державі, де, будь ласка, беріть лопату, йдіть тихенько закопуйтесь, тому що ніхто назад здавати не буде. Тобто це от прямий такий вже виклик, бо не дивлячись на повітряну тривогу, на ризики, на оцю всю історію, просто дядько приїжджає в, в Україну, розумієте? Це вже от прямо, прямо точніше немає куди вже. І окрім ракет, окрім грошей, про які заявили відверто і прямо, я розумію, що є домовленості за кадром, які напряму стосуються нашого Марсу, тобто нашої війни. Завжди у цій карті зброя, про яку не говорять публічно, і всі домовленості пов'язані із військовою співпрацею.
Яка справжня реакція Китаю на цей візит? І чи дивився за цими новинами, ну, особа, яка, яку підписують Володимир Путін? Яка там реакція справжня?
Для Китая це був меседж, пов'язаний з економікою в першу чергу. Навіть там не з військовим напруженням, з грошовим а, моментом економічних зав'язів Штатів та Китаю. Ну, типу, це от прямий меседж, пов'язаний з грошима Китаю, які вони отримують від Штатів. Це от про те. Тобто тут такий дуже великий натяк, отакий товстенний натяк про те, що, е, ну, по-перше, третя світова, як би її не, не пророчили, вона, ну, не здійсниться у тому форматі, в якому всі бояться, да, там, що все почнеться така військова штука. Але те, що гаєчки економічні, е, давайте так, у страшному сні а, якби китайському комуністу не може приснитися, що на нього накладають санкції. Це крах його держави. Одразу. Це одразу. Це ще гірші наслідки, ніж для Ерафії. В нього м, занадто багато залежності від зовнішнього світу, а не тільки від внутрішньокитайського ринку. І ще більше, ніж у ер еф. І це дуже легко перевірити, е, заходячи у якби В В П, ну, да, в економіку Китая, економічного чуда китайського, звідки гроші беруться, які там експорти, імпорти, оця вся історія, там все одразу стає зрозуміло. Ну, от дуже багато він залежить від зовнішнього світу, і будь-яка економічна, <clears throat> економічне, знаєте, підкручування вентилю, все, то лихо для цієї країни.
Угу.
А це був меседж про те, що будемо підкручувати, якщо раптом ти м, будеш заходити не, не, не за ті береги, так скажімо. Так, що ж там отой цар? <clears throat> А, ну як завжди, йому доклали. Це навіть не він особисто, а йому доложили. Але доложили якось хитро, бо тут шістка пентаклей, тобто це не повна інформація, а дозована інформація. <clears throat> Ну, типу, як, як завжди, типу, дозована інформація. Що ж там за реакція?
Типу, не весь Байден приїхав.
Ну да, шматочок Байдена приїхав. По-перше, сусідній великий правитель все ще з цього приводу знаходиться в певній ілюзії. От, знову підтвердження того, що йому якось викривлено подали цю інфу по сімці чаш. От реально, якась ілюзія, якесь викривлення. І навіть ця викривлена інформація дала йому трієчку мечів. Розбите серце, якесь горюшко. І він, скоріш всього, я так розумію, в своєму бункері а, ну, наробив е, істеричного лиха, бо п'ятірка жезлів. Ну, я маю на увазі, психував е, просто так, ну, нормально, нормально психував е, старий цей маразматик, от, е, е, тому там підгоріло також. То зарево, яке ви бачите з вікна, то <laughs> горить пукан десь на Уралі, от, щоб просто всі знали. От, і там підгоріло не тільки у царя, а й в великого могучого народу, бо там також істерія сьогодні весь день. От, і, ну, коротше, а будь-яка бездія показова, а це саме показове і прикриття оцим «ми далі розрішення», бо вона ж там просто, вона ще більше підтверджує момент повної неможливості що-небудь зробити в цій ситуації у сусідній державі. Типу, програші всюди, скрізь просто. І це ж такий ляпас напередодні великого виступу царя, розумієте? Це ж просто такий ляпас по пиці з санною тряпкою, що просто прекрасно. Ну, то хай з гівна юшки нап'ється там у своєму бункері.
До речі, до речі, про виступи. На завтра виступ і Сі, і Пу. Чи в даний момент переписуються промови?
Угу.
Ну, у зв'язку з вновь открывшимися обстоятельствами.
Да, я зрозуміла, да.
До промови Путіна дійсно щось додається по актуалочці. Знову якийсь паж мечів. Скоріш за все, знову додасться якийсь нападанчий наратив про, там, я не знаю, червоні лінії, ядерну зброю. Коротше, там додасться якийсь нападанчий момент у його промову, більш агресивний, ніж вона була навіть до того. Але загалом е- маразматик той буде, як завжди, вода, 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 Ленін створив Україну, ну, коро-, ця вся біліберда, типу, знаєте, так має бути глибоко пофігу на те, що він там скаже, що він там заяви, ну, типу, взагалі, от по барабану. От, що він там буде розповідати, як завжди, свої якісь незрозумілі імперські байки а, з ядерним шантажом. Зараз, що там у нашого китайського комуніста? А, до речі, у, о, якось у Китаї я б не сказала, що ж суттєво змінюють сам сенс е, промови. Ну, типу так, щоб якось супер е, якихось змін. М, Ні, в мене, в мене не фігурує, щоб йому там щось змінювали глобально у цьому ключі. В нього, я б сказала, навіть якось все воно, знаєте, по підвішеному стану. Не туди, ні сюди, конкретики, скоріш за все, буде якийсь мінімум, а, мір, піс, любов, територіальна цілісність. Ну, знаєте, от не про що, не про що. Ми страшно обеспокоєні. Оця вся, коротше, історія. Ну, типу...
Нагнітається в телеграм-каналах, що завтра Китай може прийняти бік Росії і розпочнеться Третя світова війна.
Це розганяють телеграм-канали, розумієте, які, е, ну, трохи не розуміють економічного стану о, Китаю, залежності від зовнішньої торговлі, а, залежності економічно від Штатів. А, і те, що Китай кидає таку палку, знаєте, яку, от як собаці а, Ерефії, там же навіть кількість того потенційного постачання, яке вони там надсилають, ну вона ж мінімальна, вона ж не впливає суттєво на е, військову, ну, на, на, коротше, воно не впливає на саму війну в такому грандіозному ключі. А, треба розуміти, що Китай, я якось уже підіймала цю тему, з його комуністичним строєм і за його політичною динамікою, це так, також імперська історія. Я б сказала, більше така, знаєте, вірусна, прийти, віджати, викачати все, максимально, наскільки це можливо. От реально як паразитування. От, на жаль, як паразитування. Тобто їх супер багато і, коротше, ну, от, якось, якось у цьому форматі Китай, він захоплює якусь землю, я ж кажу, викачує все, що тільки можна, імперські амбіції там також є. Але ем, Росія надає зараз це той е, дру, дружбан, знаєте, з району, якому вже дали по морді, і треба терміново з нього викачати і вкрасти його гаманець, поки він <laughs> лежить і не може дати ніякої відсічі під виглядом великої дружби. Я забрав у тебе гроші, щоб ти їх не пропив. Так верни мені їх назад, я тверезий. А ні, уже все, я тобі їх не поверну, щоб ти їх і завтра не пропив. Ну, типу, такого формату. Це не про велику дружбу, це про викачування ресурсів з держави, яка катиться у прірву, не, їй немає куди ті ресурси давати, їх ніхто не купляє із-за санкцій, їх можна тишком-нишком за мінімальну о, плату там, чи за мінімальний обмін, да, забирати собі разом з територією, там, фінанси, ресурси, тягнути і, якби, і обезкровлювати, і без того а, вже лежачу на лопатках Росію. От що там приблизно відбувається. Ну, не фігурує в мене, щоб о, китайський комуніст зовсім поїхав з головою до, до такої степені, щоб нарватися на Штати і влізти у Третю світову. Розумієте? Якби до того, як мінімум, <clears throat> давайте навіть з аналітичної точки зору, не тільки тарологічної, має бути підготовка в такому випадку. Тобто Китай має, якщо в Китаї таке планується, да, Третя світова, умовно, і ця вся історія там, і союз з Ерефією, то Китай має стояти на дибах. Про це б вже повідомила би розвідка. Ну, типу, вже б має бути там, я не знаю, стягнуті певні, всі в бойовій готовності. Ну, як у нас відбувалося а, до вторгнення, да, під, під кордоном України. Ну, от, тобто, от щось такого формату має відбуватися, якщо людина, правитель, готов влізти у Третю світову війну. Ну, що ж такого плану, розумієте? Як мінімум, все має бути на загострене, показове, готове до бойового цього. А як? Ми, ми вляпаємося в Ерефію, об'являємо Третю світову, умовно кажучи, провокуємо її, а самі сидимо, не ракети з шахт, не ви, ну, ви зрозуміли, не дістані, не війська не зібрані, не танки не, не, не стоять, нічого, да? Голі босі ми сидимо. Ну, типу, якось готуються ж люди та для, до нападів та до воєнних ескалацій, не просто ж так.
Ви з Кайнем минулого тижня попереджали про цей тиждень терору. З Кайном ми вже проговорили. Люди все ж таки хочуть і від вас почути ваші відчуття по цьому тижню, попередження, заспокоєння.
А, що буде відбуватися? Мені це більш-менш уже стає сто відсотків зрозуміло. Я кажу про, я ще там, здається, тиждень чи майже два казала, що мені не подобається двадцять друге, от воно мене тримерить, коротше, не, не подобається, навіть не двадцять четверте. Я розумію, скоріш за все, що вони будуть робити, оскільки а, а, ракетний голод у них дійсно існує, ну, і запускати сто п'ятдесят ракет навряд чи вже вийде, вони будуть кошмарити дронами, кульками, муляжами, тоді знову ракетами, типу, коротше, запустили зранку, запустили зночі якесь гівно, типу, воно це буде намагання обійти наше П П О, намагання обдурити наше П П О, ну, типу, от, от, ну, коротше, отака от тероризуванча історія, і вона логічна, бо там е, царьок виступає, поки царьок виступає, по нам летять ракети. Це вже, знаєте, очевидно і невероятно, просто, типу, ну, <clears throat> очевидна історія. І от воно якби туди все йде. Тобто зрозуміло, що двадцять четвертого якісь дії вони очікувані. А от напередодні, типу, для мирного населення, коли тебе нагнітають саме про двадцять четверте, всі якось чекають двадцять четвертого і не дуже чекають двадцять другого якісь дрони чи обстріл, розумієте? І вони цим займаються ось уже от тиждень оцього, оцього, вибачте, гівна, яке періодично летить, щось у нас там, і кошмари наше П П О. От, і от приблизно з двадцять другого і десь двадцять п'яте, двадцять шосте вони будуть робити саме отакі от штуки провокативні, намагатися знову бити по інфраструктурі, намагатися загострити фронт на деяких лініях, іти ва-банк. Будуть, скоріш за все, оголошувати, готуйтеся, що буде багато ІПСО, що вони там взяли вкотре, особливо двадцять четвертого, як вони пішли в супермасштабний наступ, і щось уже відвоювали, взяли, а тоді умовний Мадяр виходить на прямий ефір і каже, що ніхто нічого не взяв, окрім певного органа у рота, розумієте? Ну, оця вся історія. Тому готуйтеся до того, що буде інформаційна, інформаційні вкиди, не панікуємо, будуть реально летіти усіляко оце гівно по нам, ці дні будуть кошмарити. От, і е, я ж кажу, слухати промову того царя я не бачу навіть сенсу, мені взагалі не цікаво, що він там ляпне, ну що вони, о, війну нам об'являть, ну хай. <laughs> А, ядерних ударів також не буде, Наталя, бо а то мені вже написали, що є і псошна інфа про те, що обов'язково ядерний удар буде е, по Харкову. І тут же мені пишуть люди з Одеси, кажуть, казали, що в Одесі буде тактична. Я, я кажу, так ви, ви можете якось уже оприділитися, по кому ж буде той тактичний великий ядерний а, удар тактичною зброєю. Так Одеса, Харків чи Київ, чи, ну, а то і псошна інформація, знаєте, по всім містам, там і Львів вже чіпляє, і у Польщу вже летить, і по, по Франції гатять. Ну, коротше, а ну, з того рая ж не вийде нічого зовсім. Це ж якби вже більш-менш очевидні речі.
От, тому, будь ласка, не розганяйте цю панічку з ядерним, з ядерними там озброєннями цієї всієї історії. Це, ну, шантаж, який спрямований на те, щоб просто, ну, якби кошмарити психологічно. Але е, головне пам'ятати, що опитування недавнє, недавнє опитування показало, що, здається, дев'яносто два відсотки українців готові продовжувати війну за свою волю та свободу і незалежність України, деокупацію території, не в залежності від того, чи буде тактичний ядерний удар, чи ні. дев'яносто, здається, два відсотки, розумієте? Ну, типу, це показово. Все, люди пішли на Щековицю, організували оргію, знову взяли зброю до рук і пішли в... І пішли не в залежності від того, чи був якийсь ядерний вибух, чи не був. Все, типу, всім по барабану, всі продовжують відвоювати країну від е, російських загарбників. Ну, типу, все. Оце головне показове, я скажу так, знаєте, наш е, бойовий дух. Тому все нормально, не треба нагнітання. Е, так будуть кошмарити, не більш того.
Зберігайте рівновагу, зберігайте холодний розум. Якщо самі впоратися не можете, я вам дуже рекомендую. В Інстаграмі підписуйтеся на Сейраш. Ну, це справді, це і гарний настрій, і заспокійливе. Я особисто підписана і залюбки. От саме Сейраш читаю, бо це, ну, це щось неймовірне. Особливо, коли м, після, ну, жахливої трагедії у Туреччині а, була промова Сейраш: люди добрі, зберігайте спокій, будьте адекватними. Ну, який землетрус у Полтаві, яке цунамі в Одесі? Тому обов'язково в описі є е, лінки, переходьте, підписуйтесь. Сейраш, дуже дякую. Віримо в З С У, зберігаємо спокій, не дайте наступити на вас інформаційно. Все буде добре, все буде Україна, ми ще ближче до перемоги, вже стільки багато знаків про це говорять. І Байден, до речі, приїхав на новолуння, тож теж гарний знак.
Да, це, да, це ми, ми побачили і це у цьому деякий езотеричний, знаєте, такий нюанс. О, на молодик приїхав Байден, якраз рост місяця, класно, ну, от якраз привіз отой ріст місяця, ну, типу, прибутку там усієї всієї історії. О, от, тому це, ну, правда, це справді гарні, гарні стовідсоткові знаки, це розуміння, що, ну, якби, куди воно все йде, і що як би не розганялася оця іпсошна інфа з приводу того, що все, нас всі кинули, покинули, загубили, утратили, Запад зараз виснажиться, надоїсть їм там нас е, підтримувати. Ну, ні, це от вам прямий показник, що ні, ніхто нікуди не відступає.
І це прекрасно. Тому бережіть себе, бережіть своїх близьких. Наш випуск «Новини з майбутнього» на цьому завершено. Сейраш обнімаю.
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.